У Південній Кореї батьки докладають багато зусиль, щоб їхні діти добре вчились. В однієї дівчинки батьки були особливо суворими. Вони змушували вчитися її 7 днів на тиждень і дуже рідко дозволяли їй виходити на вулицю і грати з друзями. Вони навіть купили їй стару шкільну парту, щоб їй було зручніше займатися вдома. Через кілька днів у дівчини почались проблеми. Це стосувалося не самого навчання. Справа була в тому, що у дівчинки дуже сильно боліла спина. Вона починала боліти всього через кілька хвилин, коли вона сідала за парту. Болі ставали дедалі сильнішими і сильнішими, і вона вже не могла вчити уроки. Її успішність стала погіршуватись, і батьки занепокоїлись. Мати почала водити її по лікарях, але ніхто не знаходив нічого дивного в її спині. Лікарі довго говорили, що біль, ймовірно, виникає через стрес. Найдивніше було в тому, що дівчинка без проблем могла зосередитися на навчанні в школі, але щойно вона приходила додому і сідала за парту, у спині вона починала відчувати жахливий біль. Оцінки у дівчини ставали дедалі гіршими, її мати відчайдушно намагалася вирішити цю проблему. Вона навіть зверталась до екстрасенсів і ворожок, але ті не змогли їй нічим допомогти. І ось одного чудового дня одна подруга матері припустила, що біль у спині дівчинки виникає через те, що вона приймає неправильне положення, коли сидить за партою. Вона порадила матері сфотографувати дочку, коли та займається. Мати повернулась ввечері додому і дістала з шафи фотоапарат. Дівчинка сіла за парту, і мати сфотографувала її. Коли мати подивилась на фотографію, вона жахнулась. Її дочка сиділа за партою, але над нею в петлі висіла інша дівчинка. Дівчинка-привид відчайдушно намагалась поставити ноги на плечі дочки. Наступного ранку мати пішла до школи, в якій вони купили парту, і поговорили з директором школи. З'ясували, що таємнича дівчинка на фотографії була ученицею в тій школі. Вона сиділа за цією партою раніше. Вона не могла впоратись з навчанням і повісилася в класі кілька років тому.